Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну дуже поширену історію про зв'язок стресу і шлунково-кишкового тракту. Я майже впевнена, що кожен з вас хоча б раз в житті на собі це відчував. Це, можливо, або якісь розлади в період хвилювань, або ці метелики в животі, або просто спазм ШКТ після якогось серйозного стресу. І тут не виникає взагалі сумнівів про те, що стрес і ШКТ безпосередньо пов'язані. Давайте в цьому розбиратись. Мозок і кишківник пов'язані між собою блукаючим нервом. І якщо мозок отримує команду «обережна небезпека», то кишківник і шлунок також на це реагують, бо треба відкладати обід і треба рятуватися. І зазвичай це нормально. В цьому періоді, в такому активному стресі, організм, звісно, реагуючи на стрес, що він може зробити? Він може пришвидшити моторику кишківника, і тому це так можна спостерігати діарею або розлади шлунку. Це можуть бути спазми шлунку або в кишківнику, це також одразу відчувається. Це одразу змінюється секреція шлункової кислоти. Це також реакція на стрес, прям перша лінія. Також, як ми це можемо відчути, це сповільнення взагалі всіх процесів в цьому ШКТ. І якщо це разова акція, там якийсь гострий стрес, це нормальна фізіологічна реакція. Але зачасту, і враховуючи зараз ситуацію взагалі в Україні, то ми живемо в стадії просто тотального хронічного стресу. І ця вся історія, вона триває якийсь тривалий час. І в такому режимі функціонувати нормально організм вже не може. І тут важливо розуміти, що хронічний стрес, на жаль, дорівнює хронічні проблеми. І це можуть бути розлади шлунку, це можуть бути від запорів до діарей, це можуть бути синдроми подразненого кишківника, це змінює взагалі якість мікробіому і, відповідно, це впливає взагалі на наш імунітет, тому що імунітет живе в кишківнику і дуже важлива різноманіття його мікробіому. І якщо при стресі він змінюється, то відповідно змінюється наш імунітет. І це також можна відчути, тому що після хронічного стресу люди частіше починають хапати просто звичайні віруси, які до цього не були такими активними в їх житті. Також одним з симптомів тут є те, що або людина їсть більше, або їсть менше. Оці зміни апетиту – це також реакція на стрес, і це фізіологічно нормально, як я казала, в період короткого гострого стресу. Але якщо це хронічна історія, тут же треба з цим працювати. Що з цим варто робити? На жаль, не існує якоїсь чарівної пігулки, яка б рятувала всіх від стресу. Але те, що ми точно можемо зробити, це підготувати собі базу. Це, по-перше, випивати свою норму води. Прям дуже важлива історія, як би це було банально, але навіть в період стресу попити трошки водички, воно допомагає. По-друге, це слідкувати за повноцінністю харчування. Бо якщо ви будете не доїдати якихось мікроелементів, вітамінів з їжі, то відповідно буде просідати загальний стан організму.
По-третє, важливо, щоб в період хронічного стресу або загострення їжа була максимально щадною. На це звертайте увагу. Далі важливо регулярне харчування. Не дозволяйте собі їсти поспіхом на бігу, схопивши бутерброд біля холодильника або ще якісь схожі історії. Просто збалансуйте собі раціон і вибудуйте для себе певний режим, який буде підходити саме вам. І це важливо, тому що якщо у вас буде режим їжі, то організм вже позбудеться одного з факторів стресу, бо якщо у вас немає стабільного прийому, часів прийому їжі, стабільного графіку, як, наприклад, у дітей в садочку, так, то, відповідно, для ШКТ це також стрес, тому що він ніколи не знає, коли очікувати той сніданок о 9, о 12, або навпаки така сама історія з вечерею, тому збалансуйте, будь ласка, регулярність прийому їжі. Це може бути психоемоційна підтримка, якщо ви відчуваєте в собі потребу, то дуже раджу не нехтувати спеціалістами. І обов'язково звертайте увагу на базові нутрицевтики, такі як, наприклад, магній. Як би це не звучало, але він дійсно працює. Головне підібрати правильну форму, правильне дозування і використовувати його правильно. І це класний інструмент, який точно покращить сон, який допоможе працювати зі стресом і взагалі трошки збалансувати нервову систему. Далі класні інструменти тут можуть бути адаптогени, але їх вже раджу підбирати зі спеціалістом. І, в принципі, підтримувати себе тими інструментами, які зараз є в наявності, їх насправді дуже багато. І дуже важливо дослухатися до себе, тому що стрес це не тільки в голові, він насправді відображається на всьому тілі, і симптоми можна побачити в будь-яких місцях. Це можуть бути розлади, як я вже казала, так, ШКТ, це можуть бути висипи на тілі, це можуть бути певні прояви там дерматологічні. Тобто тут дуже важливо просто слідкувати за собою і компенсовувати ці всі дефіцити, які ви відслідковуєте. Для цього просто робіть щорічний базовий чекап, це просто основа вашого здорового самопочуття. Сподіваюсь, це відео хоч трошки допомогло вам краще зрозуміти, чому від стресу болить живіт і чому це обумовлено фізіологічно, а також які інструменти ви можете забрати для себе, для того, щоб хоч трошки себе підтримати в цей період. Тому підписуйтесь, ставте лайк і бережіть себе, не стресуйте.